Знаєте, нещодавно в засобах масової інформації один журналіст «Української правди» задав правильне питання: а чи можемо ми програти війну? І там було десь близько двадцяти варіантів, чому можемо програти, або через що можемо саме програти. Я б сформулював питання на сьогоднішній день, а чи можемо ми виграти цю війну? А точніше, що нам треба зробити для того, щоб виграти цю війну? Це приблизно те, з чого я починав а, свій виступ. Це безумовна і всеосяжна допомога нашим Збройним силам. Це навіть е, не обсуждається. Під час війни, під час повномасштабного вторгнення у нас немає іншого варіанту, як всіляко сприяти і допомагати. Як бюджетними, так і позабюджетними, як відповідальний бізнес. Навіть діти наші в школах роблять поробки для того, щоб їх продати на ярмарках і все донатять на З С У. Чому не виникало питань з приводу утримання міста, з приводу асфальтування доріг, з приводу встановлення тих самих державних символів в лютому, в березні, квітні двадцять другого року? Та тому, що ми були єдині. Та клята Московія, вона сплотила нас таким чином, що навіть ті люди, які роками не спілкувалися, вони потисли один одному руку, взяли зброю до рук і пліч-опліч стояли в кожному місті. Ви це могли бачити і в місті Борисполі. Також ви могли бачити ті, хто втік, ті, кого не було, ті, хто зрадив. І ми їх також бачимо і пам'ятаємо. І повірте мені, після нашої перемоги, ну, громада, вона ж не сліпа і не глуха, ми ж все бачимо. Шило, як то кажуть, мішки не, мішку не скриєш. Що відбувається зараз? Ми зараз зміщаємо акценти. Ви ж подивіться, будь ласка, хто в чому винний. Ми вже давно не називали Путіна тим, хто він є. Хоча раніше кричали це з кожного радіоприйомника. У нас зараз винні депутати всіх рівнів, міські голови, якісь чиновники. Я не знімаю відповідальності з себе, з кожного тут із всіх чиновників. Але розбиратися з цим потрібно буде після перемоги. Основна зараз наша мета – це зосередитись на, на, на допомозі Збройним силам України. Хоча коли хлопці прийдуть, я більш ніж впевнений, зададуть питання. У вас тут не було бойових дій. У нас була небезпека поруч, але не було. То чому ваше місто не прибране, не асфальтоване, затоплює? Це наш фронт роботи, на якому ми маємо. Я не люблю так казати, тому що фронт тільки один, але це наш відрізок і наша відповідальність. Забезпечити життєдіяльність нашого міста. І щоб воно було квітуче в міру того, як ми можемо то дозволити собі. А я скажу трошки сухої статистики стосовно того, скільки міська рада, і завдячуючи кожному депутату, включаючи під час повномасштабного вторгнення, на початку виділила коштів на Збройні сили, силові підрозділи взагалом, не углубляючись в деталі. З початку повномасштабного вторгнення нами було розглянуто і виділено на Збройні сили без п'ятдесяти тисяч п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Велика це чи невелика сума приймати е, суспільству і давати оцінку нам. Загальна виїмка з бюджету нашого в державу, який тратиться також, в тому числі на Збройні сили, на момент е, сьогоднішньої сесії близько ста мільйонів гривень. І вона буде збільшуватись ще, тому що рік ще не закінчився. Тобто сумарно близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень, трошки більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень від нашої громади, а це кошти саме громади, це наші з вами кошти, це ті е, кошти, які залишаються в бюджеті у нас. Від відповідального бізнесу, від придбання продуктів харчування, П Д Ф О від заробітних плат, оренда земель, наша міська рада, заслуга кожного тут з вас, близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень відправили на Збройні сили, силові підрозділи, в тому числі Д Ф Т Г, різного роду е, батальйони, бригади. Я б взагалі не хотів би озвучувати цю інформацію, але, чесно кажучи, вимушений зараз. Не сприйміть це як виправдання, але е, якщо ми зараз будемо пліч-опліч стояти так само, як після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і зрозуміємо, що у нас один фронт, у нас одна лінія, це передова. І ми маємо тут все робити для того, щоб у нас немає тут якихось чужих, ми тут всі свої. Після чотирнадцятого року всі уїхали там в Крим, в Донецьк, на сьогоднішній день всі уїхали вже давно в Росію. Тому ми тут всі заодно, і ми працюємо на благо нашого міста. І задайте собі кожного питання. Не чи можемо ми програти, а що ми можемо зробити для того, щоб виграти. Тільки тоді ми дійсно зможемо здобути цю перемогу.